Всім привіт! На зв'язку Квіткова фея. Вирішили зняти для вас розважальний влог. Будемо грати сьогодні в гру, з якими квітами асоціюються в мене мої дівчата в квіткових студіях. Сьогодні у мене на зміні мій директор, моя права рука, мій зам Марина. Для неї буде щось особливе, щось дуже crazy. Влада, дівчинка-флорист в студії в Борисполі. Це буде максимально ніжнятина. Скоріш за все, це буде українська троянда Сільва Пінк, але дуже високої ростовки. Також в мене в щасливому сьогодні Женя. Це щось таке ніжне, ароматне. Я думаю, що, скоріш за все, це буде матіола. Будемо шукати саме українську матіолу, яка має чудовий аромат і вже такого, я думаю, не яскравого, але і не білого кольору. І у мене сьогодні в магазині на Оболоні Альона. Тож для Альони ми будемо шукати білі кали. Я не знаю чому, але вона асоціюється в мене тільки з ними. Тож, let's go зі мною на склади.
Сьогодні ви зі мною побуваєте в справжньому квітковому раю. Я заїжджаю на один з найбільших складів постачальників квітів Асканія і обираю найкраще з найкращого. Моя улюблениця серед українських троянд – це піоновидна троянда сорту Сільва Пінк. Саме її я шукаю. Ця краса варта особливої уваги. Далі ми з вами вирушаємо на склад з екзотикою. Я шукаю особливі квіти. Ідеальні білі кали, королівську білу протею, амарант, антуріум та матіолу. Це все квіти з характером. Сьогодні вони стануть подарунками для моїх дівчат. Ховаю всі квіти в крафт, щоб створити момент сюрпризу. Мої дівчата ще не знають, яку красу вони отримають. Першою я завітала до Влади. Це наш флорист в студії Борисполі. Її квітка – це піоновидна троянда Сільва Пінк шістдесят сантиметрів. Ця троянда така ж ніжна та витончена, як і вона. Далі я їду до Жені, флориста в студії в Щасливому. Для неї букет з ароматною бежевою матіолою. Матіола як Женіна енергія, легка, повітряна, ніжна. Альона з квіткової феї на Оболоні отримує ідеальні білі кали. Вони, як вона, стримана, граційна та витончена. А Марина – це моя права рука, мій директор. Для неї буде особливий букет. Біла протея – це її спокій та впевненість, амарант – її нестандартне мислення. Ви б бачили, які букети вона створює. Антуріум – стержень, сила, характер. Я вам скажу, без цієї дівчини я би стільки всього не досягла. Я познайомила вас з частиною свого великого колективу, з моїми неймовірними квітковими феями, і ми всі будемо вам дуже вдячні за вподобайки, лайки, коментарі та, звісно, підписуйтесь на канал. Далі будемо знімати ще більше цікавого.